У неділю наше місто буде відзначати свій 730-літній ювілей. Хочу сказати, що наші дослідники, наші історики, вчені нашого університету мають пряме відношення до визначення дати заснування міста Черкаси. І це для нас надзвичайно така важлива тема, адже вона пройшла такою червоною лінією через ряд монографій, досліджень, зокрема, в тому числі і через мою монографію історії Середньої Наддніпрянщини. Тому що ця тема до виникнення заснування міста Черкаси, вона дотична до таких визначних історичних подій. Мається на увазі, що тривалий час в історичній науці вважалося, і це теорія так званого Погодіна Соболєвського, що в часи монголо-татарської навали ніяких державотворчих, містотворчих процесів не відбувалося. Як стверджували ці відомі російські дослідники, український етнос в цей час був винищений, і лише в 15 столітті він прийшов на територію Середньої Наддніпрянщини. Це обґрунтовувало так звану теорію меншовартості українського етносу. І раптом якісь провінційні Черкаси відстоюють точку зору, що в кінці 13 століття не тільки, скажімо, населення збереглося, а воно навіть і творить своє місто. Хочу зазначити, що дискусія з приводу заснування міста Черкаси тривала ще з 57-го року, власне кажучи, навіть з початку утворення Черкаської області 54-го року. Але особливої інтенсивності вона набула десь 80-ті, на початку 80-х років. З роботи Андрія Васильовича Сердюка, такий був краєзнавець у Черкасах, який підготував статтю для «Черкаської правди» тоді ще, яка називалася «Скільки років Черкасам?». Редактор газети Лілія Павловна Шитова передзвонила мені, тоді я працював у місті, і сказала, якось треба відгукнутися. І от врешті-решт, після тривалої підготовки, за ініціативи керівників міста в той час Володимира Григоровича Сокоренка і Миколи Юхимовича Остапенка, була створена така комісія, яка, власне кажучи, повинна була вивчити. У цій комісії відповідальним секретарем був Микола Іванович Пшеничний, відомий краєзнавець Михайло Пономаренко, Павло Петрович Соса, Михайло Федорович Пономаренко, Павло Петрович Соса, Олександр Васильович Тканко, професор, це Сердюк і подружжя Сезоненків, яких ви бачите. І от, власне кажучи, зусиллями цієї комісії була проведена величезна робота. Що мається на увазі? Ми надіслали свої запити у всі провідні архівні установи як України, так і Радянського Союзу. І відомі архівні установи, це мова йде Центральний державний архів Згада у Москві, потім бібліотека Салтикова-Щедрина і багато інших, які повинні нам були дати перші письмові згадки про місто Черкаси. У 82-85 роках була сформована спеціальна археологічна експедиція, яка досліджувала археологічні знахідки на території нашого міста. І, власне кажучи, членам комісії керівництва, яку я очолював, довелося доповідати у таких визначних історичних установах, це і у Москві, коли у Інституті археології, який очолював видатний історик Рибаков, в Інституті історії, а також у Інституті історії у Києві і Інституті археології у Києві. І от в результаті проведеної роботи була вигравірована, ну, власне кажучи, таких 5 основних точок зору про виникнення міста Черкаси. Авторами цих точок зору були як і краєзнавці, і відомі вчені. Серед них, скажімо, такий архітектор Семен Рець, який черкаський, який казав або стверджував про те, що місто варто рахувати його початки від 4-8 століть нашої ери. Таким чином, місту десь 1400-1500 років. Власне кажучи, чим мотивував Рець свою точку зору? Він каже, що фортифікаційна направленість річкових терас міста Черкаси засвідчує, що тут повинно було бути місто. До речі, і знахідки, певні археологічні знахідки знаходились саме на території тут. Черкас датовані 4-8 століття. Але, на жаль, письмових згадок про наявність утвердженого населеного пункту, зокрема міста, тут на цій території не знайдено. Тому ця версія залишилася версією. Другою точкою зору була версія Андрія Васильовича Сердюка, який ототожнював появу міста із появою тут чорних клобуків. Це торки, берендеї, каєпичі, які боронили край від південні рубежі Київської Русі у XI столітті. І ця точка зору мала право на існування, але вона також не знайшла письмового підтвердження в жодних літописах про те, що було споруджено місто, що його місто назвали Черкаси. Безумовно, прихильність або цієї версії до цієї версії була обумовлена тим, що Воскресенський літопис записав, що чорні клобуки іже зовимия Черкаси. І ось оця назва якоби передалася і місту. Однак варто зазначити, що Воскресенські додатки до Воскресенського літопису, де була дописана оця фраза, це з'явилося значно пізніше, десь у 19 столітті. Тому вчені не взялися переконати, що в цьому був певний сенс. Дуже цікавою версія була версія подружжя Сезоненків, які вважали, що Черкаси відносяться до 1032 року, коли споруджувалася Порозька лінія. Але ця версія була дуже цікава, і нам би хотілося б, щоб ми були в часи Київської Русі, але однак тут ми не знайшли підтвердження ні письмового, ні археологічного. Тому і вона також залишилася версією. Дуже такою серйозною, Михайло Федорович Пономаренко її був засновником, це те, що поява тут, у цих краях, так званих вихідців із Рильських слобід, черкесів, поява черкесів наприкінці 13 століття. Але знову ж таки археологічне підтвердження вона не знайшла. І нарешті п'ята версія, автором якої були професор Тканко і Найден, які у книжці відносять нас до 15 століття, коли записано уже дійсно існування міста зафіксовано. Виходячи із дослідження цих п'яти версій, до речі, за ними стояли провідні вчені із Інституту історії України. Багато із них намагалися відстояти свої, але нам вдалося знайти консенсус. І ми прийшли до такого висновку, що за основу ми взяли перше повідомлення у Густинському літопису, який відноситься до 1305 році, коли зафіксована поява, коли зафіксовано, що литовці, Гедимін взяв міста Київ, Овруч, Житомир і Черкаси. І ось оця відправна точка, що в 305 році вже існувало місто, дала нам змогу переконати, що раз в 305 році то ретроспективно вже місто існувало. Таким чином, за основу було взято і археологічні знахідки, які датуються кінцем 13 століття на території нашого міста. І ось тоді, під час доповіді, це було 2 лютого 1985 року в Інституті історії, після значної дискусії, яка прозвучала практично весь Інститут історії, зацікавлені особи присутні були в цій дискусії, була підготовлена така офіційна довідка за підписом двох директорів інституту Кондуфора, це директора Інституту історії, і Артеменка, директора Інституту археології, яка засвідчує про те, що на території сучасного міста Черкаси відомі археологічні пам'ятки різних історичних періодів від епохи неоліту до скіфського часу, а також слов'янські пам'ятки до 7 століття нашої ери, які висвітлюють історію території, але не мають відношення до формування міста.
Пам'ятки наступного часу відомі лише з 13 століття. На основі виявлених археологічних матеріалів неперервний розвиток міста простежується тільки з кінця 13 століття. Перша згадка про місто Черкаси є в Густинському літопису 1305 року. І так далі. Ці згадки свідчать про існуюче вже місто, виникнення якого має бути віднесено до більш раннього часу. Таким чином, виходячи із сукупності археологічних і писемних джерел, часом заснування міста Черкаси слід вважати кінець 13 століття. Це надзвичайно революційний висновок. Чому? Тому що цим самим підтверджується, що Черкаси виникають в результаті того, що збереглося населення на території України. Це підтверджується візією Михайла Сергійовича Грушевського про те, що народ не був знищений. І це було, скажімо, противагу тим офіційним ствердженням, які домінували в той час в історичній науці. І я вважаю, що це надзвичайно важлива подія для історичної науки, підтвердження існування, заснування міста Черкаси саме в кінці 13 століття. До речі, я хочу зазначити, що відзначаючи, що в кінці 13 століття, тобто відзначаючи 700-річчя Черкас у 86-му році, ми заявляли і заявляємо в цей час. Це не значить, що ми припиняємо дослідження історії. Можливі і знахідки раніших часів, підтвердження і археологічні, бо тому що наука рухається. Можливо, ми можемо дослідити якісь архівні джерела і таке інше, які скажуть, що нашому місту дійсно більше, таке інше. Поки що дослідження, які ми маємо, або результати досліджень, свідчать про те, що ми достойно і гідно відзначаємо саме в 2016 році 700-річчя від дня народження. І я щиро вітаю всіх мешканців Черкас і вітаю з днем народження нашого шановного, дорогого міста.